Я роблю на своїй майстерні колажі. Це з паперу. З журналів вирізаю, вірніше, всякі образи, картинки, їх компоную в нові, в нові сюжети.
Угу.
Була в мене виставка моїх робіт в Музеї історії Києва, то фактично цим я вже пишаюся.
Отут, отут.
І я один раз в суботу прийшов е, просто, ну, без ніяких там анонсів, подивитися, як взагалі проходить виставка. І картина мене просто настільки потішила, вразила. Ну, люди ж не знають, як я виглядаю, там при вході пише просто виставка Романа Щербана.
Роман Щербан.
І я заходжу, а в залі сім'я, чоловік з дружиною, з дитиною, і е, тато з малим біля одного колажа, дитина, ха, мама, ходи сюди, дивись, яке смішне. А мама всміялась біля іншого, і вони зустрілися біля третього, і там прям сміх. Прям я дивлюсь, вони один одного кличуть, фоткають. І я такий, вау!
Це як з кривими зеркалами, да?
Вау, вау, ну я навіть не передбачав, що, типу, живу емоцію може викликати, ну, по факту, шматок журналу, наклеєний на інший шматок.
Клас.